Друзі, всім привіт! Е, Я створив для вас телеграм-бота з усіма базовими вправами та трьома готовими тренуваннями, котрим ви можете користуватися навіть вдома, тому що всі вправи виконуються зі своєю вагою, без додаткового обладнання. І найголовніше, що це все безкоштовно. І так, переходимо до самого бота або за ссылкою в описі, котру я залишу, або просто можете в пошуку знайти його в Телеграмі. Починаємо з ним роботу. Пишемо слово «старт» українською мовою. Далі ви можете побачити меню, в котрому ви можете обрати саме ті вправи та цільові м'язові групи, котрі вам потрібні. Наприклад, натискаємо «Випади». Тут спочатку ви побачите базовий опис саме цих вправ. Потім далі йде в нас відео з короткою, стислою демонстрацією від простого до складного рівня. І далі, якщо ми натиснемо на ссылку під повним розбіром цього паттерну, то ви потрапляєте на сайт, де я вже більш детально з усіма нюансами розповідаю техніку виконання цих вправ. Також ми можемо знову повернутися до головного меню, натиснувши кнопку, і, наприклад, я хочу подивитися три готові тренування. Я натискаю, і в мене є перше, друге та третє тренування. Обираємо. Вони збалансовані, вони підійдуть абсолютно кожному, тому можете сміливо використовувати їх в своєму тренувальному процесі. Тож, друзі, користуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть свої запитання в Директ, я обов'язково відповім. Дуже дякую, до зустрічі!